Глайдера треба 50 грам на гектар, якщо я правильно пам'ятаю. Да, 35-45 грам на 100 літрів робочого розчину. Соответственно, на 200 літрів на гектар треба приблизно 80 грам глайдера. Це силіконовий неіоногенний прилипач, як прилипач, поверхнево-активна речовина. Він дуже сильно зменшує силу поверхневого натягу. Вот, спочатку додаємо еквалайт, робимо воду кислою і не жорсткою, потім додаємо декват, Батман або альфа-декват. От, і потім в кінці додаємо приблизно там до 100 грам на гектар глайдера. Все. І це умови, за яких ваша десикація буде ефективна. А, да. І не вздумайте вносити по сонцю декват. Тому що принцип роботи в нього такий, що він має спочатку розтіктись по рослині всередині, от, а тільки потім на нього должно світити сонце, і тільки коли світить сонце, він викликає фототоксичність у клітиночок, і вони помирають. Тобто по сонцю вносити декват не можна.